У Чернігові кількість хворих на грип та ГРВІ перевищила епідемічний поріг на 55%. Про це повідомили в Чернігівському обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Упродовж останнього тижня в місті захворіла 3681 особа, з них майже половина – 1552 – діти.
Якщо ми беремо діток, звичайно, що ми бачимо тенденцію також до значного підвищення захворюваності, це приблизно 62-63%. Бачимо, що дітки, звичайно, що не відвідують школи, дошкільні навчальні заклади, так, хворіють сильно, ну, відповідно, рівень захворюваності серед дорослих також збільшився.
Як розповіла Іванна Олексієнко, стаціонарні відділення періодично перевантажені, причому госпіталізують пацієнтів лише в середньому або важкому стані. У разі виникнення симптомів, таких як висока температура тривалістю 3-5 днів, гострий біль у горлі, м'язова слабкість, кашель, задишка та дискомфорт у грудях, медикиня радить негайно звернутися до лікаря первинної ланки.
Чим швидше ми звернемося за медичною допомогою до свого сімейного лікаря, тим для нас буде перспектива краща. Сімейний лікар оцінює стан хворого, обстежує його і при потребі, вже якщо він бачить, що тут на амбулаторному рівні він не справиться з ситуацією, направляється вже у стаціонари чи терапевтичного, чи інфекційного, загальносоматичного профілю.
Аби запобігти поширенню хвороб, у школах міста щоденно проводяться моніторинги відвідування та опитування батьків. За словами заступниці начальника управління освіти Олени Горної, деякі навчальні заклади Чернігова рішеннями педагогічних рад вже перейшли на дистанційну форму навчання.
10 закладів перейшли на таку форму організації освітнього процесу. З них 7 закладів повністю, тобто всі класи дистанційно навчаються, і 3 заклади, де окремі класи навчаються з використанням технологій дистанційного навчання. У дитячих садочках відвідування 51% відсутні, але це показник фактично зберігається у нас впродовж всього осінньо-зимового періоду.
Найкращим захистом як від сезонного грипу, так і COVID-19 є вакцинація, кажуть медики. Крім того, є прості та дешеві способи запобігти поширенню респіраторних інфекцій, зокрема, миття рук, використання дезінфекторів, вологих серветок та масок, провітрювання приміщень, здорове харчування та сон.
Ми всі бачимо серед своїх рідних, знайомих і близьких, що люди хворіють. Ну, звичайно, що нам потрібно берегти себе, ми повинні профілактувати захворювання, не забувати про вакцинацію, ну і, звичайно, уникати скупчення людей і елементарні санітарно-гігієнічні процедури, які повинен з нас кожен знати і розуміти.
Загалом на Чернігівщині рівень захворюваності перевищив епідпорог на 33%. Відтак на території області до закладів охорони здоров'я звернулося 7224 людини, з них 120 госпіталізовані з діагнозом ГРВІ, а 32 – COVID-19. Упродовж минулого тижня медики зареєстрували 4 летальні випадки від коронавірусу. Усі померлі не були вакциновані та мали супутні хвороби.